І е, Макрон, і Меркель потвердили припинення війну на вогню, і мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми Підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду. Не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що а, не дала зупинити руйнацію вашої країни з усією повагою. Ми маємо тут американських медійників. Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків. А, ви ще не побували в Україні. Ви не були в Україні. Приїздіть, і побачите, чи маємо і чи не маємо якихось проблем. я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. я чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми? Що ви не можете набирати людей до війська? І ви не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти. Зруйнування вашої країни війною. Всі мають проблеми. Навіть ви. Ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам нічого не накидає. Ви не маєте. На право нам диктувати We того, що really ми будемо чувати. Нам буде добре, нам буде чудово. Ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. мільйони людей загрожені. Ми на межі Ми третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. Нам і ви не можете нам нам указувати, що нам робити. Ви можете нам диктувати. Ви поїхали до Пенсильванії, і в жовтні ви брали участь у кампанії на супротилежної сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Ви думаєте, якщо ви кричатимете про війну, ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудово чудово, чудов, Ви ми, ми тримаємося від самого початку. Ми були самі і ми дали вам Дали вам 350 мільярдів доларів зброєю обладнанням. Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки ця війна скінчилася впродовж у... двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому. Намість того, щоб сказати дякую. Ми можемо розв'язати наші незгоди, але не треба. Ми ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. Аваношісфаєр. Ви не можуть нам сказати, я не хочу припиняти війни, Я хочу те, я хочу все. Сісфайре якщо де постаперестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Самопіплевсьов. Припинення вогню передує угоді. Це, це, Байден, мій попередник, не надто був мудрий. Перепрошую. Обама вам дав нічого, а я вам дав Джевеліни, щоб ви боролися з танки. Про це а це впливає. Чи є? Я говорив з Путіним. Багато разів. І коли був останній дзвінок, про що йшлося на цій розмові? Ви що? Поважно про це питаєте? Все було гаразд. Все пішло добре. Ми сказали, що буде угода. Пане істипане президенту ці мінерали на сході України. Чи входять вони до угоди? Дуже добре питання. чи заберуться російські війська з тої території? Ми побачимо. Там дуже велика територія. Дуже велика територія. Окупована І хто боронитиме ці, цих мінералів? Чи стерегтиме їх угода? Угода все забезпечить. Ми маємо угоду. І е, Росія, якщо я хочу сказати, що оце саме стане. Це буде угода, і ось чого треба сподіватися. На сінен треба зосередитися вам на вашому власному виживанні, тому що сіненшінен здається, не має шансів вижити. Вам уже кінець. Отже, Польща колись була десятиліттями по другій світовій війні під російським контролем. І я дитиною поїхав до США не, не просто як до на наймогутнішої країни, але найвільнішої країни у світі. і і також ми розуміли що я тут звертаюся до своїх польських. Друзів, І їх тривожить те, що ви за НАТО єднаєтеся з Путіним. Що б ви могли їм на це сказати, якби я не поєднався з тою, тою стороною не було б угоди. Ви хочете, щоб я щось таке тяжке сказав про Путіна, а потім подзвонив Володимиру і спитав, як там справа, як це маєш, як наша справа, як наша угода? Я за Америку і за світ. І я хочу, щоб ви бачите, що ця ненависть мені дуже важко трутитися своєю годою. Я це все розумію, але можу сказати, що і і та, і та сторона не дуже залюблена свого супротивника. Я світом я за світ. Я з Європою в союзницьких стосунках, от треба все це доконати. Це треба все це зробити. Знаєте, ем, якщо посилювати напругу, то не буде виходи.